Ви знаєте, та, це, до речі, цікаве і дуже актуальне питання, і воно певною мірою дискутабельне.
Угу. Бо а потрібно це відтягувати? Чи от виявили патологію у дитини і її потрібно оперувати, а не чекати, поки вона виросте? Чи, можливо, чекати, а потім оперувати? Як краще для здоров'я?
Ви знаєте, та, це, до речі, цікаве і дуже актуальне питання, і воно певною мірою дискутабельне.
Угу. Бо декому в голові здається, що відтягнемо цей процес. Хай дитина виросте, стане дорослим, буде там тридцять років, тоді, якщо буде уже...
І візьме на себе відповідальність за прийняття цього рішення.
Та, да, тому що це ж...
А в таких випадках я батькам завжди кажу, що наявність будь-якої вродженої вади серця – це є патологічна гемодинаміка.
Так, так.
Це не є нормальна гемодинаміка, яка була би в дитини без вади серця. Коли в організмі є якийсь патологічний процес, і це ж не стосується суто серця, це стосується будь-якого патологічного хворобливого процесу, організм дає раду цьому процесу, ну, умовно кажучи, проходячи дві фази. Це є фаза компенсації.
Угу, так.
Перша, коли організм підлаштовує всі інші дотичні процеси до того патологічного процесу, так, щоби мінімізувати шкоду, котру організму наносить оцей хворобливий процес. За рахунок того, що посилено використовуються ресурси інших процесів, інших органів.
Так.
Потім, якщо фаза компенсації затягується, і ми не робимо втручання для того, щоб виправити патологічний процес, організм переходить в фазу декомпенсації, коли ті органи і системи, котрі працювали посилено, щоб компенсувати отой первинний хворобливий процес, вони також вичерпують свій ресурс і починають також хворіти по причині отого первинного патологічного процесу.
Закінчились. Угу.
Чудовий е, приклад для того – це коли є шунтові вади, дефект міжпередсердної перегородки, особливо дефект міжшлуночкової перегородки, котрі затягнуті по часу.
Угу.
Первинна серцева вада при дефекті міжшлуночкової перегородки може звести, призвести до виникнення з часом незворотньої легеневої гіпертензії.
Угу.
А це той стан, коли фактично об'ємно зменшується кількість судин в легенях через те, що вони просто заростають через високий тиск. І так ми все ще можемо в цьому періоді закрити той дефект міжшлуночкової перегородки.